Завдяки коаліції тринадцять двадцять п'ять, вони, які нас підштовхнули, в нас є затверджений свій місцевий план дій з виконання резолюції. Також протягом цього року, завдяки проведенню аудиту безпеки, в якому ми провели сім маршрутів по нашій територіальній громаді, нам вдалося встановити камери відеоспостереження у двох населених пунктах і в центральній садибі, тобто в селищі Довгому, за е, рекомендацій поліції також встановлені камери відеоспостереження із визначенням номерів. Також ми провели низку заходів з педагогинями в навчальних закладах щодо попередження і протидії насильству, домашньому насильству в сім'ї. Ну, це основні заходи. Але під час аудиту ми визначили низку проблем, які будемо старатися реалізовувати далі і проводити аудит безпеки. Для безпеки це встановлено в найбільш в центральних місцях. От, наприклад, в селі Бронька в нас встановлено біля адмінбудівлі, де знаходиться ЦНАП, школа, бібліотека, молодіжний хаб, амбулаторія. Дітки пізно вертаються з дому, і це дуже важливо для того, щоб батьки були убезпечені, що з дітьми все нормально. Так само вибрані локації і в другому населеному пункті Суха, це є гірські населені пункти.